Все нове, все невідоме тривожить нашу душу. А тим більше, коли це стосується якогось переїзду, чи в сусідній будинок, чи тим паче в інше місто, чи в іншу країну. І схоже на те, що цей переїзд не дасть вам ніякої гармонії. Бо не складеться під час переїзду ніякий новий етап. Це швидше втеча з того місця, де ви зараз знаходитеся. Проте і тут, де ви є, також залишатися варіант не із правильних. Бо тут, де ви зараз є, ви немов застрягли. Застрягли або в своєму житті, або в ситуації, або в розвитку, немов ваше життя стало на якусь паузу. Хоча емоційно життям вдома, там, де ви зараз є, ви дуже задоволені. Вам комфортно, вам спокійно. І щось змінювати в своєму житті швидше за все вам і не хочеться. А от туди, куди ви собираєтеся переїхати, або знайомих нема, або взагалі ви там нікого не знаєте, бо швидше за все, перше время, коли ви переїдете, буде таке відчуття, немов ви самотні, немов нема ніде нікого поряд. Хоча, з іншого боку, це може стати дуже добрим часом для того, щоб зануритися в себе, щоб познайомитися з собою справжнім чи з собою справжньою, щоб віднайти там всередині себе якусь внутрішню мудрість. От тільки під час переїзду ви можете зіштовхнутися з якимись фінансовими проблемами. Або переїзд виявиться значно дорогший, ніж ви на то розраховуєте, або на початковому етапу після переїзду будуть якісь проблеми з фінансами, можливо, там ціни більші, можливо, роботи не буде на першому етапі. Але все ж, якщо ви переїдете, ви зрушите з якоїсь мертвої точки. Це буде для вас якоюсь трансформацією, ви змінитеся. Ви відпустите щось старе, що вже віджило, чи ситуації, чи себе старого, себе стару. Ви пройдете етап якоїсь трансформації, ви якось відновитеся, немов змінитеся, чогось научитеся, відпустите минуле, відпустите якісь негаразди, а відкриєте для свого життя в своєму житті щось нове, для себе щось нове відкриєте. Ви станете іншою людиною. Тож, швидше за все, переїзд не така вже й погана ідея. Так, вам доведеться вийти з зони комфорту, зіштовхнутися з якимись фінансовими негараздами, і ваше життя зміниться не так, як ви на то розраховуєте, бо, можливо, ви розраховуєте зміни на матеріальному плані, але ваше життя зміниться на духовному плані. Ви самі змінитеся. Ви будете іншою людиною, ніж були тут вдома чи там, де ви зараз живете.